Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, Алілуя,
Слава Ісусу Христу! Сьогодні, у Сиропусну неділю, в наших храмах звучить Євангеліє від Матея. Сказав Господь: коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоб було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмив своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні. І Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробаки нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стін і не крадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде. Дорогі браття і сестри в Христі, ця сьогоднішня неділя завершує той цикл чотирьох неділь, які нас підготовляли до Святого Великого посту, до Святої Чотириденадцять, що почнеться завтра. І коли дивимося на теми минувших неділь, то можемо сказати, що неділя про митаря і фарисея нам говорила про покору і про гордість, як про позитивну і негативну річ у духовній зміні. Тобто людина, яка має покору, вона може прийти до Бога, вона може змінити своє життя. І в цю неділю ми так е, старались себе поставити одну чи іншу категорію. Так само в неділю блудного сина ми говорили про того блудного сина, який випросив у свого батька ту спадщину, те майно, а потім пішов і ці всі гроші, все це майно він розтратив блудно, а потім вернувся до свого батька, навернув своє життя і попросив пробачення. І мали також там образ того другого сина, який нібито був завжди при батькові, але який досить, якщо пригадуємо Євангеліє, досить тяжко міг змиритися з тим, що батько любить і того блудного сина. І тут ми так само старались себе ставити у одну чи другу категорію. Також минулої неділі ми чули про страшний суд. І там чули, що одні будуть по правиці Христа, а інші будуть по лівиці. Ті, що робили добро, праведні, стануть по правиці Христа і підуть до неба, а ті, що чинили зло, вони також отримають те заслужене покарання, так би мовити, за своє зле життя і підуть на вічний вогонь. І ми так само могли себе поставити, принаймні, що в той день ми би попали до неба чи до пекла, могли би себе поставити в одну із тих двох категорій. Але сьогоднішня неділя, неділя сиропусна, у своєму літургійному змісті говорить про таку річ, яка стосується кожного з нас. Тому що літургійні тексти сьогоднішньої неділі говорять, говорять нам про вигнання наших прародичів Адама і Єви із раю, з Едемського саду через гріхопадіння. І тут нема категорій, тому що в особі наших прародичів ми всі стали покараними. Кожна людина, яка приходить на світ, приходить на світ із цим первородним гріхом. І можемо сказати також, що через кожен наш особистий гріх ми ображаємо Бога і ми самі себе виключаємо із того раю, із того райського життя. Тому що радість раю, радість неба заключається в житті з Богом. А гріх – це щось таке, що перериває це життя, що наносить рану на це життя із Богом. Тому через кожний гріх ми переживаємо цю подію вигнання з раю. І то, оскільки кожна людина у своєму житті робить менші чи більші гріхи, тому кожна людина в меншій чи більшій мірі переживає ті переживання, про які говорять сьогоднішні тексти. Переживання Адама. Але на цьому нічого не завершується. А це, можемо сказати, ця сумна подія дає поштовх і початок іншому періоду. Періоду Святої Чотиридесятниці, періоду Святого Великого Посту. І цей період є покликаний для того, щоб ми могли знову увійти до неба, повернутися до блаженного життя із Богом. Щоб ми зробили те, про що прохає сьогодні Адам у літургійних текстах. І для цього, щоб ми могли справді повернутися до Бога, для цього Христос нам у Євангелії дає такі дуже чіткі вказівки. І коли уважно слухали сьогоднішнє Євангеліє, то можемо там виділити три таких елемента. Перший елемент – це є прощення. Другий елемент – це є піст. А третій елемент – це є збирання скарбів на небі. І, власне, цими трьома справами нам треба буде займатися у часі Великого посту. Чому таке важливе є прощення? Каже Христос, коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. І навпаки, якщо не прощаємо, то і Бог не простить нам. Знаєте, коли дивимося про на прощення, то бачимо, що тяжко є і просити пробачення, але теж тяжко є і прощати. І як в одному, так і в другому випадку нам необхідно мати ту певну покору. Для того, хто просить пробачення, мати покору, упокоритися і визнати свій гріх, визнати свою неправоту. А для тої людини, яка прощає, є необхідно також упокоритися і прийняти те прохання про прощення. І то є дуже логічно, що коли ми хочемо, щоб Бог простив, ми також маємо прощати.
І більше того, коли ми навчимося прощати, ми порозуміємо в певній мірі Бога і порозуміємо Божу любов. І коли ми навчимося прощати іншим людям їхні провини, то ми порозуміємо і відчуємо, як то добре прощати. І порозуміємо і відчуємо, як радо прощає Господь Бог нам наші провини, коли ми просимо у Нього прощення. Тому тут є і такий елемент, коли Христос хоче нас навчити. Бо хоче нас навчити вміти прощати, щоб ми повірили у Боже прощення. Бо людина, яка не вміє прощати іншим людям, така людина не буде вірити в те, що Бог може простити і їй гріхи. Другий елемент, як я казав, це є піст. Піст, зрештою, є не такою самоціллю. Великий піст є придуманий не для того, щоб ми не їли м'ясо чи не їли молочні продукти, а придуманий для того, щоб ми загартовували свою волю. Адже ніхто не може спастися лише виключно із-за того, що не буде вживати якісь страви. І так само могли би сказати, що ніхто не зможе втратити небо тільки там, не знаю, через ковбасу. Бо не це є важливо у пості. А важливим є те, що ми навчилися відмовлятися від чогось. Чому? Коли людина навчиться відмовлятися, скажімо, від таких речей, які по собі є добрими, чи теж м'ясо, чи молочні продукти, може такі страви, які нам дуже є добрими, милими, хтось любить шоколад, хтось дуже любить каву, хтось, не знаю, може без якихось речей не може уявити своє життя, хтось не може уявити своє життя без того, щоб на день не дивитися дві-три години телевізора, чи не сидіти по п'ять-шість годин в інтернеті і так далі. Піст нас хоче навчити керувати собою. І в часі посту ми маємо навчитися сказати собі «ні». Я сьогодні не буду то їсти. Я сьогодні не буду то дивитися. Я сьогодні не буду стільки часу проводити в інтернеті. І навпаки, той час, який може звільнитися, я більше посвячу на те, щоб помолитися, на те, щоб подумати про своє життя.
І якщо ми так будемо проживати цей час посту, щоб загартовувати себе і навчимося сказати «ні», то ми потім будемо здатні казати «ні», коли приходить якась спокуса. Тому що, по правді кажучи, диявол, він є дуже хитрий. І коли диявол хоче людину звести на якийсь гріх, тоді диявол представляє той гріх або ту спокусу як щось таке дуже гарне, хороше, солодке, що нас аж тягне, як якась смачна страва. Але коли ми навчимося сказати дияволу «ні», я то не хочу пробувати, я туди не хочу йти, я не хочу з тим мати нічого спільного, а це загартовання приходить через піст, тоді ми автоматично станемо сильнішими проти гріха. І уявімо собі, що справді той перший гріх, який прийшов у житті людства, гріх Адама і Єви, первородний гріх, це є нарушення заповіді, і, зокрема, літургійні тексти говорять про те, що заповідь ця була заповідь посту. Не їсти з плоду того забороненого дерева. І каже сьогодні одна зі стихир: одну лише не зберіг Господню заповідь і втратив усі блага. Так, через один гріх навіть можемо втратити всі блага. Через один гріх ми можемо втратити все небо. І також говорить інша стихира, що споживання з дерева відчужило мене від райської утіхи. І каже, що цей гріх є великим пониженням, яке тяжко є зносити. В одній із хвалительних стихир утренні написані слова, які говорить Адам. «Був я царем усіх земних Божих створінь, а нині став невільником через одну беззаконну пораду. Колись я був зодягнений у славу безсмертя, а нині, як смертний, окаянно прошу одежу смерти». Справді, наскільки гарно і поетично говорять наші літургійні тексти вечірні і утренні про те, наскільки жахливим є гріх у житті людини. І справді той піст нас може звільнити від гріха, може нам допомогти звільнитися від гріха. Якби прародичі попостили, не з'їли би плоду, не було би первородного гріха, і вся історія людства склалася би, складалася би дещо інакше. Але стався гріх, і маємо ті погані і тяжкі плоди гріха, які пожинаємо по сьогоднішній день. Третє, про що говорить сьогодні Христос, це є заклик до того, аби люди збирали собі скарби на небі. І період Великого посту – це є таким посиленим періодом збирання цих скарбів. Ці скарби ми збираємо через добрі діла, через молитву, через допомогу ближнім. Ці скарби збираємо всякою доброю річчю, яку, які ми робимо в часі Великого посту. І тому одна із стихир закликає: поле змагань за чеснот відкрилось. Усі, що бажаєте змагатися, заходьте, приготувавшись добрим подвигом посту, бо чесні змагуни справедливо вінчаються. Тож, узявши повну зброю Христа, ставмо спротив ворогові, мавши за нездоланне забороло віру, за щит молитву, за шолом милостиню, а замість меча піст, що звільняє серця від усякої злоби. Дорогі в Христі, попробуємо через ці засоби, через піст, через молитву, через добрі діла збирати собі такі скарби на небі, які ніхто ніколи не знищить. І коли ми побачимо, що через піст ми знайшли скарб у Бога, то відчуємо, що наше серце буде також там, де наш скарб, як каже Христос. Наше серце теж буде у Бога. Коли ми через піст віднайдемо Бога у своєму житті, коли ми в часі посту позбудемося наших злих нахилів, наших гріхів, коли ми навчимося відмовлятися і відмовитися від зла, відмовитися від гріха і робити добро, то ми навчимося жити з Богом. І тому в сьогоднішню неділю, неділю сиропусну, коли ми маємо такий дуже гарний звичай мати таке всепрощення, просити прощення одні від одних, щоб за словами Христа, коли ми прощаємо іншим, і Бог нам простить, подумаймо трошки, чим ми ображали наших ближніх.
І зробім також цей чин всепрощення в парафії, зробі, може, навіть в себе вдома, в сім'ї, попросім одні від одних пробачення за всі ті гріхи, які робили впродовж року, впродовж життя, щоб так, увійшовши з чистим серцем у час посту, ми змогли побачити в кінці світле Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа на славу Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти диверсі поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.